Привіт всім! Одразу зі старту поставлю вам питання. Що найбільш за все мотивує вас залишатися в тій чи іншій грі? Зрозуміло, що відповідь варіюватиметься залежно від проекту, проте спробуйте генералізувати вашу статистику. Я повністю зрозумію тих, кого затягують цікавий сюжет та захоплююча історія, які з перших секунд приковують до екрану. Також я впевнений, що великий відсоток зазначить саме геймплей як рушій своєї аддиктивності, і тут важко з цими панами не погодитись. Можливість здати неймовірної краси комбо, роздати феєричних піздячок чи вибити такий бажаний Triple S абсолютно точно є серйозною мотивацією заходити в гру раз по разу. А як там справи в тих, хто фанатіє від величезних пропрацьованих світів, які можна вивчати сотнями годин і постійно знаходити щось нове? Скоріш за все, вони не можуть відповісти, тому що шукають шматок метеориту в Red Dead Redemption два, але їх відповідь ми теж врахуємо. Не сумніваюсь, що серед вас знайшлись і адепти рольових елементів, можливо, імерсивності, естетичної насолоди чи навіть ефекту безповоротних ресурсів. Хоча в цьому випадку це скоріш негативний мотиватор, ніж позитивний. Кожен з цих факторів є дуже важливим, тому в хороших іграх зазвичай декілька з цих елементів виконані на високому рівні, щоб зачепити більшу демографію. І безумовно важко уявити гідну гру без якісної геймплейної бази чи інтригуючої історії, проте є ще один гвинтик, який може здаватися незначним, проте без нього весь механізм не зможе функціонувати так, як задумано. І ця маленька деталь – це прогресія. Вона як структурний гель соми, як хіральна мережа з Death Stranding, або як пляшка горілки з вашої підліткової туси, пронизує кожну сутність та підтримує працездатність всієї системи. І сьогодні ми з вами спробуємо розібратись, які ж справжні цілі виконує прогресія, яким правилам вона повинна слідувати, та як хибно побудована секвенція розвитку може зруйнувати прекрасну гру. Тож влаштовуйтесь зручніше, сьогодні вас очікує вельми розлоге відеоігрове есе. І варто з самого його початку перевірити, як власне працює прогресія на кнопці лайку. Натискаючи її, моє відео прогресує в алгоритмах Ютуба, а ви прогресуєте в таблиці social рейтингу. Як на мене, прекрасна ілюстрація нашої сьогоднішньої теми. Тому прямо зараз можете випробувати цю систему на практиці. Ну а тепер справді починаємо. Я скажу вам страшну річ. Я залежний від прогресії. Нещодавно я спіймав себе на думці, що майже завжди моєю внутрішньою, несвідомою мотивацією грати є бажання прокачати той чи інший навичок, або відкрити певну зброю, або ще щось, що так чи інакше вплине на мою ефективність. Власне, це усвідомлення і наштовхнуло мене на написання цього сценарію, бо мені стало цікаво дослідити, як же це працює. Проте давайте розберемось, хто ж така ця ваша прогресія?
Впевнений, що ви знаєте, що це таке, але, можливо, моя інтерпретація змусить вас по-іншому подивитись на цей фундаментальний аспект геймдизайну. Отже, загалом прогресія – це система, яка відповідає за надання гравцеві інструментів для вирішення тих чи інших завдань. Це доволі вичерпна для багатьох дефініція. Я ж маю бажання дати більше конкретизації в цьому питанні. І перше, де я поставлю уявну зірочку, це біля слова «інструменти». Далеко не завжди ваш розвиток даватиме вам якісь внутрішньоігрові конкретні покращення чи бафи. І ось вам одразу приклад. Sekiro Shadows Die Twice. Тут є купа різних навичок, абілок, пасивок та іншого такого добра. Що з цього є по-справжньому важливим для геймплею? Ну хіба що Мікірі. Все інше є приємними бонусами. В цьому полягає певна проблема Sekiro, але зараз ми не про це. Справжня ж прогресія відбувається в голові гравця. Або в його руках, ну або в дупі на крайній випадок. Кожен, хто грав в Sekiro та пройшов її до кінця, скаже вам, що останній бос потребує від вас не стільки якихось конкретних абілок чи бойових мистецтв, скільки вашої власної майстерності в ключових механіках гри. Кожна з фаз Ісіна Асіна стає легшою за попередню, якщо ви досконало вивчили все те, що Sekiro Shadows Die Twice вважає есенційним. Перша стадія найскладніша, тому що атаки Мікірі в діда прокають рідко, тому доводиться спиратися лише на парирування та вікна для нанесення одного-двох ударів. В наступній фазі пенсіонер звідкілясь дістає спис та пістолет. Хочеться запитати, чи є в нього ліцензія на вогнепал. Проте нас цікавить те, що тепер в його мувсеті стає більше атак, які можна мікірити. Ці самі атаки стають більш розмашистими, через що зростає співвідношення ризик-винагорода. Адже якщо потрапити під такий удар, можна смачно отримати в кабіну, а якщо заівейдити її, відкривається можливість завдати додаткового удару. Тому в разі належного володіння навичками Мікірі ця стадія пройде вельми швидко. Ну а фінальний етап двобою – це просто урок фізики за дев'ятий клас. Не хочеш отримати блискавичний піздюль, в момент удару знаходишся в повітрі та контратакуєш. Ця тактика принесе вам перемогу в найкоротші терміни без втрат по хітпоінтам. Тобто для проходження цього боса вам не потрібні ані особливі скіли, Мікірі я таким не вважаю, адже по-хорошому він є дефолтним навичком, ані якісь предмети. Результат вашої дуелі визначатиме лише ваша прогресія як гравця, а не як персонажа. Це цікавий прийом, який дає можливість гравцям по-іншому підійти до свого розвитку у грі. Спочатку вас вчать звичайним парируванням, потім вам додають Мікірі, якому теж потрібно навчитись. Вам дають босів, які змушують вас вчити ці механіки до ідеалу. Ні, Unchained Ogre тут не враховується, він іде нахуй. І кожна ваша сутичка змушує вас прокачуватись як гравця, осягати бойовку, щоб до останнього боса прийти як на екзамен та показати зухвалому діду, чому вовк в цирку не виступає. Я особисто дуже фанатію від такого підходу, проте не всі розділяють моє захоплення. Велика кількість адептів серії Souls не зрозуміла Sekiro, нарікши її викиднем з родини Бабадзакі. І ця історія щільно пов'язана з темою нашого відео.
Якщо не враховувати зміну концепції бойової системи, чому ж прибічники темних душ не полюбили гру про однорукого вовка? Все дуже просто. Розмаїття інструментів. А точніше його відсутність. Sekiro дає нам рівно одну катану та рівно один костюм. Звісно, це зроблено для розвитку ідеї про прогресію гравця, а не персонажа. Але фанати Souls звикли до чого? Так, я зараз побігаю з рапіркою, заточу її на плюс п'ять. О, ГС якийсь прикольний дали. Зараз як уїбу когось. Ага, на форумі пишуть, що скімітари імба. Хе-хе-хе. Е, тут якось не йде. Піду перекачаюсь. Щось мене втомила звичайна зброя. Опа, а це що, магія? Величезний арсенал зброї додавав серії темних душ реграбельність та ширину підходів до кожного файту. Людям подобається, коли вони знаходяться в магазині іграшок, де все можна спробувати, а кожна нова пушка пробуджує бажання дізнатись її мувсет та особливості. Це така собі бойова пісочниця, яка повністю контрастує з виваженим татамі, що присутні в Sekiro. Протистояння форми та суті, зовнішнього та внутрішнього, фізичного та ментального. <clears throat> Вибачте, спіймав японський вайб. Так от, цей конфлікт поглядів на прогресію виглядав дуже круто, поки не вийшов Elden Ring. Там стало очевидно, що якою б крутою не була філософія Sekiro, вона ніколи не зможе по-справжньому змагатися з величезним і, що більш важливо, ефективним арсеналом можливостей. Моє ставлення до Elden Ring йде врозріз з думкою більшості. Я не вважаю величезну мапу чимось прекрасним, тим паче, що в останніх секціях точок інтересу стає все менше. Моя срака натурально тліє від думки, що боси реюзаються настільки, що дерев в грі я вбив штук дев'ять, і це тільки зі шкалою боса. Я зневажаю From Software за утилізацію тієї ж самої бойової системи вже вчетверте, при живих то Sekiro та Bloodborne. Але що я визнаю як жирнючий плюс цієї гри, це її арсенал. Я зараз на фоні покажу вам список тільки класичної зброї, і це ще не враховуючи купу різних спелів та попелів війни. Це хуєва туча мечів, шабель, грейтсвордів та іншого інструментарію для децимації фауни міжземелля. Під час першого проходження може здатись, що в грі присутня система генерації зброї з Borderlands, настільки її тут багато. Проте ж кількість ніколи не дорівнює якості. І якщо якість місцевого арсеналу не гідна оцінки дванадцять з десяти на кінчиках пальців, то яка взагалі гідна? Численна кількість мувсетів для різних класів зброї, яка помножується на не менш вражаюче число попелів війни, даруватиме емоції на будь-якому етапі проходження. Але справжній дитячий захват, мимовільні полюції та капітальний шок дупи викликає унікальна зброя. Запустити у ворога кривавий плювок, напитати силою метеориту грейтсворди або люто зафлексити мечем – це лише мізерна частина тих здібностей, якими наділений місцевий нестандартний арсенал. Менше з тим, це лише набір інструментів. І якщо ви ще пам'ятаєте моє визначення прогресії, Там було слово «надання». І якраз з наданням екстермінуючих утиліт у Elden Ring все не так однозначно. З одного боку, ви вільні експлорити локації як захочете, і гра винагороджуватиме за дослідження мапи та перемоги над босами, що приємно та логічно. Але водночас геній Міядзакі забув, що гравця потрібно певним чином направляти, даючи індикацію відповідності його прогресу до поточних викликів. Виходячи вперше в Лімгрейв, вас зустріне лицар дерева, який накидає вам сочних ляпасів, що в перекладі з фромсофтверівського означає «іди качайся». І якщо ви знехтуєте цією порадою і підете по сюжетним маркерам, то ризикуєте розчаруватись в грі через критичну нестачу рівнів. А єдиним лакмусовим папірцем вашої прогресії є шкода, яку ви завдаєте слеш отримуєте. І хоч чисто технічно гру до титрів можна пройти вельми швидко, на практиці вам доведеться емпіричним шляхом з'ясовувати, наскільки небезпечна та чи інша зона, та за необхідності шаройобитись по підземеллям заради каменів для точки того самого широчезного арсеналу. Проте зараз я вже заходжу на територію підходу до відкритого світу Elden Ring, що не є темою сьогоднішнього відео. Давайте узагальнимо. Прогресія, якою б вона не була, внутрішньоігровою або метафізичною, мусить постійно тримати гравця в тонусі. Вона надає пряник, викликаючи відчуття новизни та просування, і одночасно з тим застосовує батіг, який уособлює нові виклики, що потрібно здолати з отриманими інструментами. І ці інструменти мусять мати реальну вагу в геймплеї, а не просто бути гіміковими рішеннями, якими в своїй більшості є бойові мистецтва в Sekiro. Elden Ring же, хоч і далеко не ідеально алгоритмізує розвиток персонажа, надає вражаючий обсяг наявних інструментів і, що не менш важливо, підкріплює цю ширину прикладною ефективністю. Є ще одна гра, яка цілком може пободатися з похилим кільцем за кількістю шляхів розвитку, проте це зовсім не йде їй в плюс. Знайомтесь, Rage два. Цей плід співпраці id Software та Avalanche є дуже посередньою грою у відкритому світі. Історія там слідує за легендарними завітами Кармака, відкритий світ затягує в нудьгу своїми примітивними активностями, а єдине, що може принести вам певне задоволення, це геймплей. І це не дивно, автори Думу застосовували свої знання по повній, щоб Rage два міг хоч якось зацікавлювати гравців. Проте, чим він мені насправді запам'ятався, це колосальною прогресією. І колосальна вона в усьому, в сферах прокачки, в обсягах ресурсів для просування по ній та, звісно ж, в своїй безцільності. Давайте підемо по порядку. Першою вкладкою, де можна буде щось прокачати, є інвентар. Там нас чекають сім девайсів, в кожного з яких по п'ять рівнів прокачки. І знаєте, це вже дохуя. тридцять п'ять рівнів прокачки, на які потрібно буде гріндити ресурси, що в цій грі робити дуже неприємно. Але це лише початок.
Далі нас чекає вкладка «Нанотріти». В ній настільки багато всього, що вистачило б на декілька проєктів. В кожної абілки є свої рівні, а в кожного рівня є свій перк, і часто не один. Я навіть не намагатимусь провести якусь калькуляцію, бо мозок ігрожуравля і так вже перевантажений зайвою інформацією. Це йобана купа напівкорисних апгрейдів, які можна було б спресувати як мінімум вдвічі, а то й втричі. Прокачка зброї після абілок виглядає як прогулянка по парку. Тут тільки перки. І можна було б видихнути, але Avalanche так не думали і додали йобаного мегазорда, вкладку «Проекти». Аномальна кількість апгрейдів в кожному проекті вже викликає ракові пульсації в мозку, проте це лише квіточки. Ягідки – це спосіб отримання доступу до них. Звісно ж, це зачистка різноманітних точок нецікавості на мапі. І не будь-яких точок, а конкретних об'єктів, які відносяться до конкретного вендора. Оця тьотя винагороджує тільки за ось ці завдання. А ось той телепузік ділитиметься своїми проектами в разі виконання тільки тієї дурні. Кончене, непроглядне пекло. І щоб точно відбити у вас бажання в це грати, скажу, що фармити ресурси для прокачки в Rage два – це зайоб. Тупий грінд заради тупого грінду. Rage два намагалась влучити в пласт гравців на кшталт мене, фанатів розвиватися і прокачуватися, кайфувати від нових можливостей. Але Avalanche забула стару приказку, що занадто, то не здраво. Як би сильно я не любив отримувати апгрейди, коли я бачу, що на мене з екскаватору сиплять різні системи прогресії, до кожної з яких потрібна своя окрема система ресурсів, я відчуваю лише апатію. Далеко не завжди неосяжність та візуальна безкінечність розвитку грає на користь експірієнсу. І саме такий висновок я хочу зробити з цього сегменту про Rage два. Система прогресії хоч і мусить мати коротко- та довгострокові цілі, але вона ніколи не повинна закривати небосхил своїми обсягами. Гравець повинен відчувати, що перед ним стоїть певний шлях, який необхідно пройти. Проте кінець цього маршруту мусить бути осяжним, а сам процес залучаючим та цікавим. Ну і прогресія ніколи не повинна існувати в вакуумі, чисто заради самого факту її існування. Тобто розвиток як самомета навряд чи стане виграшною позицією для більшості ігор. Для більшості. Але не для проєктів з приставкою Лутер. І перед тим, як перейти до наступного сегменту відео, хочу нагадати, що ви завжди можете інвестувати в мій канал. Ба більше, якщо ви хочете бачити такий контент частіше, то це вкрай необхідно зробити. В мене є Buymeacoffee, Patreon, а також Monobank, тож варіанти підтримки знайдуться для кожного. А необхідні посилання ви побачите в описі до відео. Лутер-шутери – це взагалі дуже цікавий з точки зору прогресії жанр. Класичні види ігор по ходу проходження розкривають свій потенціал прогресії, щоб на останніх етапах видати гравцю ультимативний інструментарій для вирішення найскладніших задач. Першим прикладом мені в голову приходить Ghostrunner, яка поступово дарує кіберніндзі нові і нові здібності, а під кінець відкриває нам ультимативний майндхак, без якого пройти фінальні сутички дуже і дуже важко. А ось ігри про колекціонування різнобарвних шмоток набирають швидкості тільки в ендгеймі. Там, де зазвичай гравець вже є напівбогом та готовий руками розривати дупи всім без напрягу, в лутер-іграх персонаж тільки стає на шлях справжнього осягання системи прогресії. Ігри цього жанру беруть розвиток та виводять його в абсолют, вибудовуючи навколо нього всю гру. От, наприклад, Borderlands. Перше проходження в ній буквально філерне. Якщо ви збираєтесь грати в цю гру саме як в лутер-шутер, то вашим завданням буде тупо заспідранити кампанію. Звісно ж, для казуального гравця, який поставиться до граничних земель як до звичайного open world блокбастеру на тридцять годин, перший підхід до сюжету стане і останнім. Але той самий лутер-шутер там починається на режимі справжнього шукача сховища. Автолевелинг, підвищені резисти ворогів, розширений пул легендарного луту. Там починається саме той experience, який замислювався розробниками. І скажу одразу, я не фанат такої концепції. Borderlands два після виходу всіх D L C потрібно було пройти тричі, щоб вийти на геймплейний пік гри. Це дуже багато. Зрозуміло, що True Looter Shooter Gangsta пролітали гру втретє як під спідами, але для мене цей шлях занадто довгий. Менше з тим, ті самі фанати волають, коли їм дають нові виклики, тому що ігри з префіксом лутер – це про білди. В момент, коли казуальні гравці відкривають для себе весь контент та з відчуттям виконаного обов'язку покидають проект, ортодоксальні фармери дістають білд-калькулятори та прораховують в своїх головах мільйони і мільярди комбінацій екіпірування, щоб зібрати найєбейший сет нагібатора. Це те, завдяки чому живуть лутер-шутери. Математика. Як застакати помази на зброї так, щоб Зейн ваншотнув Вотана на десятому хаосі? Або якими сетами та талантами підкріпити білд на Немезіду, щоб та на легендарному рівні складності наносила двадцять мільйонів дамагу з однієї кулі? Перед розробниками подібних ігор стоїть на перший погляд легка задача – створити рівняння з такою кількістю змінних, щоб варіантів вирішення було максимально багато. Але насправді це неймовірно складно, інакше б в нас вже кожна друга гра була б з префіксом лутер. Мало зробити багато сутностей, потрібно правильно інтегрувати їх в загальну картину. І тут я висловлю свою аксіому існування лутер-шутеру. Ігри цього жанру живуть стільки, скільки в них додають нові виклики. Найкрутіший та найсмертоносніший білд не матиме жодного сенсу, якщо тобі не буде кого їм вбивати. Розробникам необхідно чітко розуміти, коли їх альфа-кілери вже відтестували всі можливі комбінації еквіпу, та в цей момент додавати новий ступінь розвитку. Саме тому формат live service найбільше підходить для таких ігор.
І, на жаль, це і є причиною, чому всі так прагнуть встромитися в лутершутерну модель, навіть не розуміючи базові поняття цього жанру. Anthem тут прекрасний приклад. BioWare спробували застрибнути в hype train Destiny та Division, при цьому не маючи жодної гадки, як ці тайтли отримали свою популярність. Додаємо сюди відсутність візіонування та виробниче пекло і отримуємо мертвонароджений продукт. В принципі, Redfall теж підпадає під цей опис. Загалом же, що ми повинні винести для себе про прогресію з лутерних ігор? Хоч я і сказав, що розвиток є самометою ігор цього жанру, він аж ніяк не є самодостатнім. Це величезна гармата, яка не стрілятиме без снарядів. Прогресія повинна мати зв'язок з іншими системами. Це може бути або сюжет, в контексті якого розвиток матиме свій сенс, як у Far Cry три, або відкритий світ, який повністю стане доступним лише на останніх етапах прокачки. Тут далеко ходити за прикладами не потрібно, будь-яка метроїдванія чудово ілюструє цей підхід. А тепер я хочу відповісти на питання, яке було поставлено на самому початку відео. Як неправильно побудована секвенція розвитку може зруйнувати прекрасну гру? Як декілька навмисних помилок в математиці перетворюють цікаву подорож на втомлююче командування? Як бажання функціонерів заробити на мікротранзакціях відкидує токсичну тінь на тих, хто з величезним завзяттям творив свою працю? І відповіддю на всі ці питання стане Assassin's Creed Odyssey. Одразу скажу, що я не вважаю давньогрецьку частину Креда вбивці шедевром на всі часи. Ба більше, я маю до деяких її аспектів серйозні претензії на кшталт одноманітних пазлів чи засилля морського геймплею. Проте я отримав від Одіссеї масу задоволення, і не будь вона такою монструозною, з задоволенням пройшов би її ще раз. Це захоплююча пригода в наймальовничішому світі, який я тільки бачив. Стародавня Греція в Одіссеї – позачасовий шедевр ворлдбілдингу та візуалу, насичена купою різних подій та активностей, вона затягує тебе в свої обійми і не має жодної сили, яка змусила б тебе звідти вирватись. Основна історія, хоч і не хапає зорі з неба, інтригує та мотивує продовжувати просуватись по ній, дізнаючись нові таємниці загадкових культів. Бойова система, глибока та різноманітна, на високих рівнях складності змушує тебе правильно розпоряджатися своїми здібностями. Це не ідеальна, але по-ремісницьки якісна гра, яка принесла мені численні позитивні емоції. Такою переді мною постала Assassin's Creed Odyssey. Проте є одне але. Я грав в неї з трейнером. Я знав, що насправді представляє собою творіння Ubisoft Quebec, тому з першої ж хвилини я накрутив собі дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рівень і, заабузивши систему автолевелінгу, отримав ту Одіссею, яку ми повинні були побачити. Але, на жаль, світу дісталась Одіссея, від якої Гомер буравчиком крутиться у власній труні. Втомлююча, гріндоциклічна, як найгірші представники ем ем о, спотворена ненаситним бажанням заробити та як результат абсолютно недружня до гравця подорож, фіналом якої для багатьох став refund. Чому, спитаєте ви мене? А тому, що була пройобана фундаментальна система гри.
Прогресія. Весь геймдизайн походження грецького містія був возведений навколо спонукання гравця придбати мікротранзакції. Вам дають сюжетне завдання, ви дивитесь в квестбук, а у вас недобір три левели. Ви або йдете гріндити, або звертаєтесь в кончений та мракобісний магазин Ubisoft, щоб придбати бустери досвіду. Ви хочете проапгрейдити своє улюблене екіпірування до вашого рівня, але кількість ресурсів для прокачки аномально велика. Ви або йдете гріндити, або звертаєтесь в кончений та мракобісний магазин Ubisoft, щоб придбати необхідні ресурси. Ви хочете прокачати ваш корабель, щоб більш впевнено проходити зайобуючі водні баталії, але запити по ресурсах такі, що вся стародавня Греція мусить працювати тільки на потреби вашого флоту. Одна людина на Reddit підрахувала, що сумарна вартість в драхмах всіх останніх апгрейдів Адрестії майже один мільйон та дев'ятсот тисяч драхм, що являє собою триста сімдесят сім відсотків від усіх зароблених грошей за повне проходження гри з усіма ді ел сі. Не можу знайти оригінал, але якийсь портал підраховував еквівалент повної прокачки Адрестії в реальних грошах, і там вони прийшли до суми більш ніж в десять тисяч доларів. Це не жарт, не фінансова піраміда Мавроді, це мразотна політика компанії Ubisoft по відношенню до своїх гравців. Варварська жадібність помножена на злочинну некомпетентність. Саме тому замість того, щоб з інтересом відкривати мапу та шукати нові активності, гравці злісно йдуть до найближчого маркера, щоб скоротити той гандикап, який начаклували балансувальники. Ви не помічатимете видовищних краєвидів, розцінюючи кожну нову локацію лише як плацдарм для здобуття експи. Ви не граєте у гру, ви граєте у екселівській таблиці, де єдиною метою є порівняти ваш gear score з необхідним по завданню. Assassin's Creed Odyssey в ванільному стані – це не гра, тому що гра містить в собі фан, а жодного фану в боротьбі з арифметикою немає. І як на мене, це страшний злочин проти такого проекту. Так, Одіссея не є по своїй суті асасіном. Так, вона страждає від класичних проблем відкритого світу Ubisoft, але цей проект не мав бути похований під дикунською монетизаційною моделлю. Тому якщо ви ще не спробували або колись дропнули Одіссею, раджу вам пройти її з трейнером. Не ставте собі безкінечні ХП, просто підвищіть ваш рівень до максимального. Можливо, тоді гра для вас розкриється по-іншому. А з цього кейсу по нашій темі ми можемо винести дві речі. По-перше, здорова система прогресії в жодному разі не може підпорядковуватися монетизаційній моделі. Крапка. Якщо це має місце бути, то гра вже викривляє досвід гравця. Саме тому, до речі, я захищаю Deus Ex Mankind Divided в подібних дискусіях, адже мікротранзакції там були додані вже перед релізом, тобто ігрова прогресія не була розроблена з їх урахуванням. Хоча хейт в бік Square Enix абсолютно обґрунтований. І по-друге, в рівневій системі прогресії навіть мінорні помилки в прорахунку її динаміки можуть звести на нівець всі старання розробників. Один зайвий level в вимогах завдання перетворює exploring на грінд. Тому найголовніше в системі прогресії – це органіка, Наскільки монолітно вписані цифри в загальну концепцію. Зробивши все вірно, ви цілком зможете зацікавити гравців у відкритому світі на рівні Відьмака, за умовою, що наповнення вашого світу є компетентним. А в разі серйозних помилок ризик повторити долю Rage два або Odyssey вельми високий. Насправді я ще багато чого можу розповісти. Наприклад, яким чином змагальні ігри по типу Доти чи Counter-Strike при відсутній загальній прогресії затягують мільйони гравців? Або чому жанр roguelike з приблизно схожим підходом до системи розвитку примудряється дарувати відчуття прогресу навіть там, де все починається наново. Це зайняло б ще якийсь хронометраж, проте для нашої з вами розмови це не надало б нічого нового, адже всі важливі, на мою думку, тези були зазначені в інших прикладах. Метою цього відео було показати, що начебто така зрозуміла нам система може мати величезну кількість підводних каменів, на кожен з яких знайдеться свій яскравий приклад. Ми стикаємось з прогресією в кожній грі. Вона може бути реальною, як в більшості сучасних проєктів, може бути метафізичною на кшталт Sekiro чи будь-якої кіберспортивної гри. Навіть в вашій улюбленій Valiant Hearts чи моїй улюбленій Inmost теж є прогресія, і хоч вона не така помітна, вона там теж є. Я свідомо не торкався сьогодні сюжетної прогресії, адже це дуже об'ємна тема, яку варто розглядати в контексті наративу, що, можливо, я колись і зроблю. Але суть в чому? Прогресія – це те, що пов'язує всі елементи гри. Вона завжди підтримує ваш стан дитини, видаючи нові і нові іграшки, що дає вам правильний моральний фон прямувати далі по історії. Зверніть увагу, правильний, а не хороший, тому що в умовній Тлоу два вам видають не пацифістичні утиліти, а знаряддя праці безжалісного вбивці, щоб викликати у вас необхідний стан в контексті історії гри. Прогресія – це магнітне поле, яке притягує до себе всі інші сутності проекту. Немає цього поля, немає єдності. Я впевнений, кожен з вас стикався з ситуацією, коли, встановивши трейлер на якусь гру, ви спочатку отримували короткостроковий приріст зацікавленості, а потім просто дропали проект. Тому що так працює наша психологія. Нам постійно потрібно чогось досягати, інакше ми втрачаємо інтерес до цієї справи. Поставте собі питання, якщо з вашої улюбленої гри прибрати прогресію, наскільки довго вона протримається? Або наскільки довго в ній протримаєтесь ви? Якщо вам сподобалось відео подібного формату, обов'язково дайте мені знати про це в коментарях. Дякую вам за перегляд. Завжди дотримуйтесь правильної прогресії в вашому житті та до нових зустрічей!